Компанія Mercedes-Benz оголосила про технологічний прорив у галузі електрокарів, бо їх британська дочірня компанія YASA створила електромотор, який важить лише тринадцять кілограмів, але здатен розвивати до тисячі кінських сил пікової потужності. Двигун виглядає як якийсь робот-пилосос і при безперервній роботі здатен видавати десь в районі п'ятисот-шестисот кінських сил. Але найголовніше тут те, що це не якась лабораторна розробка, а готовий прототип, який вже тестують не на стенді, а на фізичному авто. Ну, ще варто розуміти, що ця шайба дуже дорога в виробництві і наразі буде встановлюватись тільки на преміальні моделі лінійки. Але ж у Мерса і нема непреміальних моделей в електричній лінійці. Взагалі, ця казка про те, що електрокари будуть набагато дешевші за авто з Д В З, це один з найбільших розводів десятиріччя. Вони то може й будуть, але от нас з вами тут вже, мабуть, не буде.
Just an incident.
Ізраїльські сили оборони Цахал розпочали поетапне вилучення китайських службових автомобілів у офіцерів через підозри у ризиках шпигунства та витоку даних. Мова про службові авто, переважно марки Chery, які раніше були видані цим військовослужбовцям. Вилучати будуть спершу у тих офіцерів, хто має доступ до секретної інформації. Раніше китайським авто вже було заборонено в'їзд на територію військових баз. Повідомляється, що рішення ухвалили після висновків спецслужб, що системи в деяких китайських авто можуть передавати дані на зовнішні сервери без відома користувача чи місцевого імпортера. Йдеться про камери, мікрофони, датчики та модулі зв'язку, які потенційно здатні фіксувати звук, відео, телеметрію і передавати їх за межі країни. Чи здивований я? Ні. Чи може такі дані збирати і передавати будь-яке сучасне авто? Теоретично так. Якщо що, у нас в жовтні лідером за продажами серед нових авто став бренд бі вай ді. Чекаю появи шторок на камери, як на ноутбуках, знаєте, оці такі, але на камери триста шістдесят у вашому авто. Проти Toyota Motor Corporation в С Ш А подано колективний позов на п'ять і сім мільярдів доларів. Компанію звинувачують у системному приховуванні серйозних дефектів безпеки в автомобілях Toyota Mirai. Це та, що з водневою установкою така. Позивачі стверджують, що Toyota, її фінансова структура та дилери в Каліфорнії діяли як організоване шахрайське угруповування. Типу, ось дивіться, ви контролюєте поставки, ви контролюєте дистрибуцію через дилерів, І у вас під контролем мережа заправних станцій. Ребята кажуть, що Toyota використовувала таке становище, щоб приховувати ряд дефектів. Наприклад, витоки водню поблизу гарячих елементів двигуна, раптову втрату потужності, що призводило до проблем з прискоренням, або крах інфраструктури заправних станцій, через що власники тижнями не могли заправитись. Ну і, власне, агресивні дії кредитної організації самої Toyota, яка вимагала від бідолашних власників платити по кредитам, навіть якщо ті фактично не могли користуватися автомобілем. Загалом ситуація з цими водневими авто наразі плачевна. В першу чергу через складність логістики пального і відсутність інфраструктури для кінцевого клієнта. Там тих водневих заправок і так штук шістдесят на всі штати, здається. А тут ще й Shell закрила більшість своїх водневих станцій в Каліфорнії. Причина – економічна нежиттєздатність. І це при тому, що в Штатах з двадцять першого року виділялись значні субсидії для тих, хто розвиває цю інфраструктуру. І все одно невигідно. А тут ще й прийшов Трамп і з осені закрив фінансування повністю для всіх водневих проєктів. Ну а в Тойоті, здається, не сильно паряться. Вони вже заявили про запуск другої після Міраї моделі на водневих паливних елементах. Це буде Hilux, і він має вийти в серію з дві тисячі двадцять восьмого року. Побачимо. Компанія «Шкода» оголосила про поступову відмову від механічних коробок передач. Виробництво трансмісії ем к'ю двісті буде остаточно припинено вже в листопаді цього року. Вона випускається з двохтисячного року, і за цей час з конвеєра зійшло близько дев'яти мільйонів п'яти- та шестиступеневих коробок. У нас в телеграм-каналі був пост про те, що механіка відмирає. З базової бюджетної трансмісії, яка була доступна для всіх авто, вона перетворилась на такий собі ексклюзив для спортивних та драйверських авто. Все менше людей хочуть користуватися механікою, особливо в умовах міського трафіку. Та і автомат зараз все ж коштує, ну, не космічно дорожче. Сама Шкода заявляє, що на більш ніж мільйон випущених трансмісій у двадцять четвертому році лише близько трьохста п'ятдесяти п'яти тисяч були механічними, тоді як сімсот одинадцять тисяч автоматичними. Ви могли б подумати, що відмова від виробництва вплине на роботу заводу, де їх складали, але компанія запевняє, що скорочень не планується. Усіх працівників переведуть на інші виробничі ділянки, зокрема на лінії, де виготовляються трансмісії для електрокарів. Ось це правильний приклад впливу прогресу на зайнятість. Новий мультиадаптивний ремінь Volvo увійшов до списку найкращих винаходів року за версією журналу Time. У своєму новому електричному Volvo і екс шістдесят, який офіційно презентують тільки в наступному році, вони встановлять ремінь безпеки, який автоматично підлаштовується під конкретну людину і ситуацію на дорозі.
Він отримує дані від десятків сенсорів і враховує зріст, вагу, статуру, положення сидінь і навіть інтенсивність руху. Наприклад, у разі сильнішої аварії для великого пасажира ремінь створює сильнішу силу натягу, щоб зменшити ризик удару головою. Для меншої людини при легшому зіткненні він навпаки знижує навантаження, щоб уникнути переломів ребер. Це круто, бо, як ми знаємо, Volvo зазвичай дозволяє іншим виробникам безкоштовно юзати їх патентні розробки, коли це стосується безпеки. А отже, скоро ми отримаємо щось подібне і в інших авто, в тому числі бюджетних. Виробник також каже, що система зможе отримувати оновлення софта по повітрю. І от тут я вже трошки напрягаюсь. Як людина, яка має певне відношення до створення діджитал-продуктів, у мене завжди виникає страх, що при збільшенні складності софта є більше ризиків, пов'язаних з його якістю. Якщо по-простому, я б не хотів, щоб мій ремінь не спрацював, тому що криве програмне забезпечення не відпрацювало коректно чи контролер завис. Я нещодавно мав досвід з Audi, у якої некоректно працювала система запобігання зіткненню з перешкодою. Мені вистачило одного хибного спрацювання на малій швидкості, щоб повністю переглянути свої життєві пріоритети. Але, мабуть, іншого шляху вперед нема, прогрес не зупинити. Читаю новину. Компанія B M W представила інноваційну технологію, яка дозволяє дизельним автомобілям працювати на паливі H V O сто, виготовленому виключно з відновлюваних джерел. В кінці жовтня у Люксембурзі B M W провела презентацію, де показала, як заявлено, демонстраційний парк авто, які працюють тільки на паливі H V O сто. Це таке паливо, вироблене з відпрацьованих рослинних чи тваринних жирів за технологією гідрогенізації. Не плутайте з біодизелем, то інша технологія, і біодизель не можна заливати в бак без адаптації системи. Але прикол в тому, що це паливо існує вже давно, і всі інші великі автовиробники також вже провели сертифікацію своїх авто під використання цього палива. По суті, його можна заливати хоч в Mercedes, хоч в Audi, і не потрібно ніяких змін. Але це теоретично. Практично ж ви його просто не знайдете, бо сировина для нього є у відносно малих об'ємах, де ви знайдете стільки відпрацьованої олії з Макдональдсу. Ще B M W на цій презентації показала якийсь софт, який, типу, дозволить контролювати компанії, які перейдуть на це пальне, на предмет того, чи дійсно вони заправляють екологічне пальне, а не звичайний дизель. Дуже корисно. І дуже мотивує переходити на це рішення. А, ну і з презентації ми дізнались також, що починаючи з цього року B M W заливає це пальне з конвеєра перед відправкою авто до дилерів. Загалом ніякої нової технології вони не представили, але хайпонули на темі декарбонізації і корпоративної соціальної відповідальності.
Польський ралійний пілот Міко Марчик встановив світовий рекорд – дві тисячі вісімсот тридцять один кілометр на одному баку. Він їхав за кермом останньої Шкода Superb на дволітровому ті ді ай. Стартував у Польщі, далі через Німеччину, Бельгію, Нідерланди, Францію і назад. І усе це на одному шістдесятишестилітровому баку. Тобто його середня витрата склала всього два і шість літри на сто кілометрів. Цікаво, що деякі джерела пишуть, що він їхав на власному авто і типу це взагалі його власна ініціатива. Але якщо врахувати, що він офіційний пілот Шкода Моторспорт майже всю свою кар'єру, а рекорд публікується на офіційному сайті Шкода, це радше схоже на маркетингову акцію. Наприклад, під час встановлення рекорду за кілька кілометрів попереду від Шкоди їхав автомобіль супроводу, який повідомляв про підйоми та повороти, щоб Міко міг оптимізувати витрату пального. Але як би там не було, результат солідний – два і шість літри на сто кілометрів. Дивовижно, наскільки ефективним людство зробило дизельний двигун, який до того ж повинен відповідати жорстким еконормам. Можливо, пам'ятаєте, як у двохтисячних багато європейських країн субсидіювали дизельні авто, щоб зменшити викиди С О два. Дизель вважався майбутнім, а логіка була проста – він дозволяє економити пальне. Менше пального – менше викидів. Це дозволяло виробникам інвестувати в розвиток технологій. А потім ті ж країни заборонили в'їзд дизелів у центри міст. А зараз вони ж уже субсидують електрокари. В цьому є певна іронія, якщо про це задуматись. Мені подобається Шкода. А Суперб в універсалі – це взагалі авто для еталонно практичної людини. Коротше кажучи, Суперб топ, два і нуль ті ді ай від ВАГ топ, доповідь завершив. Бачив купу заголовків про те, що ес ті ай повертається. Як виявилось, Subaru просто показала два концепти на виставці Japan Mobility Show. Один бензиновий з опозитним двигуном Performance B, а інший електричний Performance E. Ну і власне все. Нагадаю, що Subaru закрила лінійку дабл ю ар ікс ес ті ай в березні двадцять другого, посилаючись на суворі екологічні стандарти та майбутню електрифікацію. І от зараз, після трирічної паузи, Subaru, як нічого не сталося, такі: «Ребят, ви що? ес ті ай – це наш спадок, ми ним пишаємось, ща все буде. Зробимо норм тачку на бензиновому опозитному двигуні, з повним приводом. Все як ви любите. А щоб не було претензій до нас, ну, зробимо ще електричну версію. Її ми, звісно, продамо штук п'ятнадцять десь, з яких дві в наш власний музей. Ну, але що поробиш, такі часи. Наразі невідомо, коли серійна модель ес ті ай повернеться на ринок і чи повернеться взагалі.
Ми також не знаємо жодних технічних характеристик, але я сподіваюся, що бензинова версія таки повернеться. Але враховуючи зміну поколінь, можливо, там уже прийшли зумери на керівні посади в Subaru, і для них, можливо, культове авто – це якийсь Nissan Juke. В магазині мерчу «Трактори і автомобілі» поповнення. У нас з'явилися нові принти, серед яких крута лінійка тематичних футболок для різних міст країни. Наразі там є Запоріжжя, Харків, Кременчук і Львів. Не забувайте, що в магазині ви можете обирати колір основи та колір самого принта, темний чи світлий. Подбайте про подарунок до нового року для такого ж петролхеда, як і ви, заздалегідь. Льюіс Хемілтон, діючий пілот Феррарі у Формулі один, отримав звання найбільш рекламно привабливого спортсмену дві тисячі двадцять п'ятого року за версією видання Sports Pro. Вони там щороку складають рейтинг fifty Most Marketable Athletes. Важливо розуміти, це не означає, що він заробляє найбільше на рекламі. Це оцінка маркетингового потенціалу. Вони там закладають в оцінку охоплення в соцмережах, медійну впізнаваність, рівень залучення аудиторії, довіру фанатів і ще щось. Іншими словами, це не рейтинг доходів, а рейтинг цінності бренду спортсмена, його привабливості для рекламодавців типу. Пілот Формули один очолює рейтинг найбільш маркетингово привабливих спортсменів світу. Не футболіст, не баскетболіст. Там Роналду на п'ятій і Неймар на шостій позиціях, здається. Ну ок, я розумію, їх методика оцінки може бути якоюсь специфічною, але сам факт того, що автоспорт зараз має таку популярність, а автоспортсмени світову впізнаваність, дуже круто. Бо це буде призводити до його поступової демократизації і більшої доступності для середньостатистичної людини. Чого нам всім і бажаю. Porsche провели свою останню гонку в чемпіонаті світу з гонок на витривалість. Останньою гонкою для заводської команди був фінал сезону дві тисячі двадцять п'ятого року вісім годин Бахрейну, який пройшов восьмого листопада. На початку жовтня Porsche офіційно заявили, що завершують заводську участь у класі Hypercar чемпіонату світу з гонок на витривалість. Ну, це той, що дабл ю і сі, тобто ВЕК. Офіційно було заявлено, що це відбувається через поточні обставини. Ну, але всі ж розуміють, які там у Porsche зараз обставини. Продажі на ключових ринках падають, ціни акцій також, та ще й Трамп зі своїми тарифами. Хоча ви бачили ціни на п'ятнадцяти-двадцятирічні Porsche? Там ціни такі, що термін «залишкова вартість авто» втрачає свій сенс. Я б на місці Porsche відклав кілька тисяч нових авто зараз, щоб потім їх як біткоін через років двадцять продати. А, ну і ще кілька слів про cost-cutting від Porsche.
Вони йдуть з W E C, але збираються фокусуватись на участі в IMSA, це також серія перегонів на витривалість, як і W E C, але в Штатах і Канаді, а також Формула E, тобто електричній формулі. А Audi он взагалі залітає в Формулу один з дві тисячі двадцять шостого року. Враховуючи, що це все один і той самий концерн, і вони можуть собі це дозволити, мабуть, говорити про критичний фінансовий стан зарано. Але у кого точно фінансовий стан погіршився, так це у персоналу гоночної команди. Подивіться на ці кадри з останнього пітстопу на останніх перегонах. На капоті авто підписи всіх членів команди. Механіки прощаються з вболівальниками. Гонка в Бахрейні стала останньою не тільки для команди Porsche, але й для Дженсона Баттона, чемпіона світу Формули один дві тисячі дев'ятого року. Він завершив свою професійну кар'єру виступом за команду Cadillac у класі Hypercar. Нічого скандального чи надзвичайного тут нема, просто триб'ют класному гонщику і нагадування про те, що час летить, ну і ми не молодішаємо. Ну, а Дженсона ті, хто дивляться формулу англійською, можуть регулярно бачити на британському Sky Sports. Він там виступає в ролі коментатора разом з Мартіном Брандлом і Ніко Росбергом. Завжди цікаво слухати коментар про ті чи інші події на треку від людей, які були в кокпіті і розуміють, з чим стикаються чи чому так реагують пілоти на ту чи іншу ситуацію. Отак, все хороше рано чи пізно завершується, як і цей випуск. Буду радий бачити всіх в спільноті «Трактори і автомобілі» в Телеграмі. Там можна першим дізнатись про вихід нових відео та вплинути на їх формат та тему. А ще скоро там буде оголошення про розіграш одного дуже крутого подарунку. Рекомендую підписатись. Ну все, бережіть себе і побачимось!